Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 39-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 39-й рядок. Основні моменти в цьому фрагменті, там, де було дві повітряні петлі, арочка з двох повітряних петель, в'яжеться шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Поряд з шишечкою дві повітряні петлі, ну, по одній повітряній петлі з кожного боку, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом з одного боку і з іншого. Фрагмент повністю симетричний. Після стовпчиків повітряна петля, і в крайній стовпчик цього фрагменту в'яжеться, тут просто стовпчик з одним накидом, в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика <clears throat> з одним накидом, навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Ну, от, якщо ми в цей бік розглядаємо, да, то от. І композиція з... Потім йде дві повітряні петлі і композиція стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом, стовпчик з одним накидом і знов-таки рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом зі спільною верхівкою. Тобто закриваємо ось цей фрагмент. Тут убавляється два стовпчика. Так, починається він от з цього фрагменту, який ми розібрали, ось перший, і потім ось цей фрагмент, ось він тут, його гарно видно. Ось цей фрагмент. Після трьох стовпчиків зі спільною верхівкою дві повітряні петлі, два стовпчика і дві повітряні петлі знов. Все, оце, виходить, один рапорт. Ось. Давайте це пров'яжемо.
Так, тут ми закінчили 38 рядок і починаємо в'язати 39-й. Три повітряні петлі, накид і стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, це я пров'язала його навколо трьох повітряних петель. <laughs> Ось, оце рельєф, просто стовпчик з одним накидом попереднього ряду. Ось навколо нього ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Одна повітряна петля, тут шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою.
Clean up a little bit things in the company, and then we proceed.
Одна повітряна петля,
I mean, till we clean up the things, it's better to recognize it as
два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду.
responsible person. I understood correctly,
Одна повітряна петля і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Is it correct?
Ось цей фрагмент закінчений. Дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний, опуклий, лицьовий з одним накидом, один і другий, два стовпчика підряд. Дві повітряні петлі. Тут три стовпчика у нас буде зі спільною верхівкою. Перший рельєфний опуклий лицьовий, в'яжеться поки що тільки накид. Це буде просто стовпчик з одним накидом, тобто ми його в'яжемо в верхню петлю. Бачите, цей навколо, а цей просто в петлю. І третій рельєфний опуклий лицьовий навколо оцієї спільної верхівки двох стовпчиків. Так, і 4 петлі пров'язуємо разом, все, отримали спільну верхівку. Ось так виглядає Цей елемент. Раз, два, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду і дві повітряні петлі. Все, рапорт закінчено. Ось такий короткий рапорт. У нас закрилися оці дві полоски, зійшлися. Ось ці. Тут розходиться, і ми отримали шишечку. Тут буде новий листочок. Давайте я... Так, цей рапорт потрібно повторити ще 23 рази. Давайте я це зроблю і повернусь. Так, ось я закінчила 24 рапорти 39-го рядка ажурного джемперу Еїр. Ось такий візерунок гарний на даний момент. Ось на такий він стадії. Так, і ми закриваємо 39-й рядок. Ось, виходить, три петлі підйому, ось вони. Ось перший цей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. І тут ми закінчили двома повітряними петлями. Вводимо гачок в верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика, три петлі залишаємо позаду і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 39-й рядок закінчено. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.